Інформаційна година на телеканалі TV7+ Продовжуємо наживо інформувати вас про усі актуальні події щодо російсько-української війни. З вами в студії Богдан Шемчук. Вітаю усіх, хто доєднався до нашого прямого етеру. Нагадую також, аби доєднувались до наших соцмереж. Підписуйтесь на наш інстаграм та телеграм-канали, доєднуйтесь до нашої фейсбук-спільноти і обов'язково також підпишіться на наш ютуб-канал, адже саме зараз будемо спілкуватися із гостем, який з нами є на відеозв'язку, про найактуальніші події. Це, зокрема, Микола Волківський, політолог, експерт-міжнародник. Пане Микола, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, щиро вітаю.
Розпочнемо із ракетного удару по Умані, що пошкодив близько 10 багатоквартирних будинків. Зокрема, на цей ракетний удар вже відреагував президент України Володимир Зеленський. Він написав наступне, зацитую: «Цей російський терор має отримати справедливу відповідь від України та світу і отримає. Кожна така атака, кожне зло проти нашої країни і людей наближає державу терориста лише до провалу і покарання, а не навпаки, як вони думають. Ми не забудемо жодний злочин, не дамо жодному окупанту уникнути відповідальності». Саме так президент відреагував на нічну ракетну атаку. Тож, пане Миколо, хотів також і у вас запитати, які, на вашу думку, мотиви у росіян були так робити оцю чергову ракетну атаку, тому що, знову ж таки, ми бачимо, що на фронті ситуація є стабільно важкою, але Збройні сили України продовжують стримувати їх і продовжують знищувати їхній наступальний потенціал. На міжнародній політичній арені у них переваг також немає. І яке підґрунтя, який зміст цієї ракетної атаки, на вашу думку?
Взагалі Російської Федерації жодного логічного пояснення тих, що вони роблять в Україні, ніколи не було і немає. І ті терористичні атаки, які вони постійно проводять в Україні, ще один раз показують, що воювати на полі бою вони не можуть, вони можуть лише знищувати там цивільне населення і продовжувати саме ці акти терористичні, акти терору в Україні. Зокрема, ми знаємо, що написав сьогодні зранку і мер Києва Кличко про те, що близько 56 днів не було жодних там атак на території Києва, Київської області. І дійсно ті жахливі речі, які сьогодні відбулися в Умані, лише ще раз показують, що Російська Федерація надалі продовжує свій терор. Ми знаємо, що світова ізоляція, вона буде лише продовжуватися проти Російської Федерації. Ми очікуємо також реакції саме на ці акти терору від західноєвропейських лідерів, які будуть опубліковані сьогодні. Ми розуміємо, що те, що говорить президент, те, що говорить вся світова спільнота, ще раз потрібно сказати, що потрібно якнайшвидше зупинити Російську Федерацію. На жаль, таки дійсно зараз проводяться евакуаційні роботи в тому будинку, в якого потрапила ракета. Сподіваємося, що кількість людей, які вижили після цього терористичного акту, вони буде більше, але ми знаємо, що саме зараз Державна служба з надзвичайних ситуацій і продовжують евакуаційні роботи, і побачимо, що буде далі.
Зараз повідомляється про те, що кількість загиблих в Умані, власне, от станом на 9 ранку, зросла до 6 людей. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Табурець. Так, ну, знову ж таки, бачимо, що триває, так як ви зазначили, рятувальна операція, і будемо продовжувати, зокрема, інформувати про перебіг подій. Зокрема, якщо говорити про оці ракетні атаки, так, ми бачили, вчора було на Миколаїв, сьогодні це вже масована ракетна атака і по Дніпру, і Умань фактично постраждала, і по Києву також намагалися завдати ракетного удару, але тим не менш там 21 з 23 ракет збили. Президент України Володимир Зеленський зазначив про те, що Росія отримає за це покарання, і це буде справедливе покарання. На вашу думку, як має виглядати це покарання і якою буде реакція від наших міжнародних партнерів на подібні вже систематичні ракетні обстріли?
Ми знаємо, що багато європейських країн вже погодили так званий суд і над президентом Російської Федерації Путіним. Ми знаємо, що створений ідея взагалі створення так званого нового Нюрнберзького трибуналу. Ми розуміємо, що і суд з прав людини, і всі там великі інстанції вже визнали те, що відбувається там в Україні взагалі, і війну, і боротьбу проти Російської Федерації. Також це є доконаним фактом, який розуміють усі країни світу. Тому я думаю, що реакція вона буде послідовною в прийнятті рішень проти які мають привести до лавки підсудних саме там Путіна і всю його команду. Ми розуміємо, що це буде. І ми знаємо, що дійсно, що реакція західних партнерів, вона завжди є одною. Це боротьба проти Російської Федерації, це засудження тих всіх дій, які відбуваються на території нашої країни. Ну і ми сподіваємося, що надалі таких атак буде менше, але ми знаємо, що Україна зараз активно бореться на полі бою, і те, що і про це ми говорили неодноразово із світовими політиками, те, що знищення там цивільного населення чи потрапляння в цивільні об'єкти, це лише показує те, що Російська Федерація не здатна боротися проти нашої держави на полі бою.
Складається зараз таке враження, що росіянам от за оцей час затишшя, так, скільки там місяць, півтора, умовно кажучи, не було таких масованих ракетних обстрілів, їм просто вдалося накопичити, виробити оту кількість ракет, там тих Х-101, Х-555, які вони обстрілювали, і знову продовжувати завдавати масованих ракетних обстрілів. На вашу думку, чи тривалою буде пауза між цими масованими ракетними обстрілами і вже наступними, які очікують нас в подальшому?
Якщо останні військові такі повітряні обстріли були зафіксовані ще 9 березня, я маю на увазі Київ, Київську область, це близько там 50 днів, більше 50 днів не було цих атак, то ми не можемо, наприклад, спрогнозувати, якою буде подальша там, ну, реакція і подальші взагалі дії, які буде приймати там Російська Федерація. Ми знаємо, що всередині цієї держави, зокрема і на тлі там Міністерства оборони Російської Федерації, ситуація є доволі нестабільною. Швидка там звільнення і призначення нових міністрів, нових заступників міністрів, зокрема в оборонному відомстві, говорить про те, що дійсно, що Російська Федерація боїться за майбутнє, і вони знають, що дуже багато неправильних рішень, так як вони вважають, приймаються, і там і звільнення вчора там і заступників, і взагалі велика, велика чистка, яку вони зараз називають всередині своїх цих оборонних відомств, говорить лише про те, що вони не знають, що буде далі. Але ми знаємо, що далі буде тільки перемога для України. А те, що там взагалі зараз там планується, ми можемо також спрогнозувати за рахунок того, що ми там використовуємо певні дані, які Україна отримує там із супутникових систем і інше. Тому побачимо і сподіваємося, що цих атак буде менше.
У вчорашньому своєму вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський зазначив про те, що світовий політичний тиск і санкційний тиск на Російську Федерацію свого піку ще не досягнув, але він вже є суттєвим на Російську Федерацію, і там, зокрема, це також відчувають. Але ми бачимо, що навіть попри санкційний тиск вони змогли налагодити виробництво цих крилатих ракет, і про це зазначав також і очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Так? І, власне, якщо говорити от про цей економічний тиск, про цей санкційний тиск, чи побачимо ми найближчим часом, от, можливо, навіть в 11-му санкційному пакеті від Європейського Союзу, певні обмеження, які сприятимуть тому, аби Росія не змогла виробляти оці крилаті ракети, аби Росія не змогла отримувати технології і необхідні комплектуючі для виробництва оцих ракет?
Ну, від початку війни в Україні від 24 лютого минулого року Російська Федерація і продовжує не отримати там певні технології. Вони роблять там технології, намагаються виробляти на території своєї держави, що в них не виходить. Ми розуміємо, що обслуговування, наприклад, тих самих літаків чи навіть цивільної авіації є доволі складним питанням для Російської Федерації. Ми знаємо, що такі різні повітряні компанії, там і аеробус, який є в Тулузі у Франції, вони відмовилися, наприклад, обслуговувати літаки. Я маю на увазі, якщо це цивільна авіація. Що стосовно військової авіації, то ми знаємо, що і певні партнери в Російської Федерації зрештою є, їх небагато там, але ми знаємо, хто ці партнери, зокрема там Іран і інші. Ми знаємо, що Російська Федерація найближчим часом може Як вони розуміли, там і пропаганда російська завжди писала, може втратити свого головного партнера, це Китай, тому будемо активно дивитися і прогнозувати, що буде далі після майбутнього візиту, який здійснить спеціальний представник з питань Євразії до України, який буде результат, і очікуємо саме цю делегацію до нашої держави. Ну і побачимо, що буде далі.
Також поспілкуємося про оборонну підтримку нашої держави. Зокрема, здатність Росії перемогти у затяжній війні залежить від того, чи буде Захід і надалі настільки ж повільним у військових поставках Україні. Саме про це йдеться в аналітичному зведенні Американського інституту вивчення війни. Зацитую, здатність Кремля витримати затяжну війну в Україні не є чимось само собою зрозумілим. Вона непропорційно залежить від того, чи отримає Росія час і простір для відновлення свого потенціалу. Про це зазначають аналітики. В Інституті дослідження війни зазначають, що зараз Росія отримує час на перепочинок через недостатню допомогу Заходу Україні. Аналітики нагадують, що ця війна є наслідком того, що Кремлю дозволили зберегти завоювання 2014 року. Якщо говорити про постачання озброєння від західних партнерів нашій державі, то вчора була інформація, зокрема, командувач об'єднаними військами НАТО в Європі, якщо я не помиляюсь, зазначав про те, що 98% обіцяної зброї з боку країн НАТО і міжнародних партнерів передані вже Україні. Так, і зараз ми бачимо відповідно оцю статтю від Інституту вивчення війни. Як взагалі розцінювати і цю інформацію в контексті вчорашніх подій, в контексті вчорашніх новин, в контексті того, що ми бачимо, що ми отримуємо «Петріоти», ми отримуємо танки і багато іншої зброї? Що це? Це інформаційна війна триває? Чи, можливо, все ж таки постачання зброї, воно є реально повільним? Як ви це можете прокоментувати?
Я думаю, що в наших західних партнерів чи в Інститут дослідження війни, можливо, нема певного доступу до тієї секретної інформації про кількість там переданого озброєння. Вони можуть лише використовувати, як ще говорив, якісь відкриті джерела чи, наприклад, супутникові дані. Ми розуміємо, що дуже багато з кількість цієї зброї є, наприклад, і використовується, і доставляється за рахунок там якихось, секретних операцій. Це реалії, які ми живемо. Стосовно того, що після засідання так названого Рамштайну 11 міністр оборони України, ми розуміємо, Резніков говорив про те, що домовлено також про ще більшу кількість там цього озброєння. І якщо говорити про 98% озброєння, яке вже прийшло, і про те, що яке буде надаватися Україні, я думаю, ця кількість вона повинна і вона буде зростати. Стосовно того, що, наприклад, і міністр оборони 2 тижні тому відвідав, наприклад, Грецію, з яким ми також домовився про надання військової допомоги.
Ми розуміємо, що ці зустрічі тривають, і взагалі ця ланка перемовин і взагалі Рамштайн надав можливість Україні все частіше зустрічатися з окремими міністрами оборони окремих країн НАТО і потім після цього відвідувати ці країни про якусь уже конкретну домовленість тих чи інших видів озброєнь. Тому така тактика, вона є доволі послідовною з боку України, вона продовжується, дипломатична військова дипломатія, вона також триває, і результати вони є, ну, які ми зараз бачимо. Стосовно того, чи буде кількість цієї зброї, військового там обладнання збільшуватися, якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, то побачимо, що буде далі. Ми знаємо, що Байден нещодавно заявив, що він буде, що праймеріс, і взагалі він планує йти на другий термін. Це говорить про те, що Демократична партія зараз також буде набирати, наприклад, там певних обертів з точки зору майбутньої політичної кампанії. Ну і ми знаємо, що і навіть республіканська партія, якщо ми говоримо про допомогу Україні, вони також є послідовними в своїх діях, і вони допомагають, наприклад, нашій державі. Про що говорить лише нещодавний там візит і делегації Конгресу, Сенату Сполучених Штатів до України, який складався також з представників республіканської партії. Тому побачимо, що буде далі, яка кількість цієї зброї буде зростати, але я думаю, що певні закриті джерела, які існують, вони не можуть нам, наприклад, показати, чи навіть таким інституціям важливим для України, таким фінктанкам, як і Інститут дослідження війни, про те, якою кількість зброї, якою саме кількість цієї зброї була надана нашій державі.
Щойно з'явилася інформація, речник Пентагону пан Райдер зазначає про те, що Сполучені Штати Америки цього тижня зустрінуться з більш ніж 40 союзниками по НАТО та Європейському Союзу, щоб обговорити прискорене постачання зброї Україні. В контексті цієї інформації хотів би запитати вас про літаки, тому що ми бачили нещодавно заяву про те, що літаки знаходяться на 8-му місці серед там найосновніших потреб України у цій війні, але тим не менш події, які відбувалися вчора в Миколаєві, цієї ночі, це Умань, Дніпро, Київ, та, власне, вони вкотре показують про те, що F-16 суттєво би допомогли закрити українське небо, суттєво би допомогли силам протиповітряної оборони боротися із російськими крилатими ракетами. Чи буде питання з постачанням літаків от найближчим часом на повістці дня номер один, на вашу думку?
Питання стосовно літаків та винищувачів, які в майбутньому повинні бути надані Україні, воно ще є відкрите. Ми знаємо, що перемовини на цю тему вони завжди, завжди ведуться, і це я маю на увазі і стосовно тих візитів, які відбуваються на території Сполучених Штатів.
про візити, які зараз відбуваються на території України, високих представників і Пентагону, і інших організацій, Сенату і Конгресу Сполучених Штатів. Тому я думаю, що це питання, воно є доволі актуальне для обговорення, і кількість там цих літаків, вона вже буде остаточно погоджена в перемовному процесі. Але ми знаємо, що під час перемовного процесу все-таки все одно йде підготовка наших пілотів до керування саме цими літальними апаратами. І я думаю, що поки йдуть перемовини, активно намагається там, ну, використати і те обладнання, щоб підготувати їх, наших українських спеціалістів, до використання пілотування саме цими винищувачами і літаками. Що стосується, ми пам'ятаємо візит і розмову там президентів двох країн стосовно того, що потрібно 1,5 роки, щоб навчитися їм керувати, на що Зеленський сказав, що рік ми вже використовуємо і залишилось лише півроку, щоб ми знаємо, що це декілька місяців тому прозвучало, можливо, це було символічно, тому найближчим часом ми побачимо, можливо, конкретні результати з боку наших партнерів у вирішенні цього питання.
Окремо щодо Білорусі, а точніше її злочинного керівництва, ПАРЄ визнала Лукашенка причетним до депортації українців. За словами представника української делегації Олексія Гончаренка, ПАРЄ схвалила правку до резолюції, яка визнає самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка причетним до депортації українців. Якою буде реакція Лукашенка? Можливо, знову заговорить за 4 позиції, з яких готувався напад на Білорусь, так? Або ж, власне, чи очікувати його на лаві підсудних, зокрема, так як і Путіна, за рішеннями Міжнародного кримінального суду?
Якщо ми говоримо про нелегітимну владу, яка прийшла, наприклад, до влади 8 серпня 2020 року після виборів на території цієї країни, зокрема і в особі Лукашенка, то особливо світові лідери вже не реагують на ту риторику, яку постійно він там повторює, чи змінює так звану свою позицію, вважаючи вигідним бути там ближчим, зближуватися з Російською Федерацією, чи навпаки бути більш там осторонь тих подій, які він називає трапились в Україні. Але ми знаємо, що постійні візити Лукашенка до і Санкт-Петербургу, і до Москви лише говорить про те, що Російська Федерація намагається все більше вводити там так званий перемовний спільний проект якихось дипломатичних там зносин між цими двома країнами. Але я думаю, що цього варто було очікувати, і те, що Парламентська асамблея Ради Європи прийняла резолюцію, яка стосується взагалі геноциду, і яка стосується неправомірної евакуації українських дітей, зокрема там в особі не тільки там Російської Федерації, нелегітимної влади, лише говорить про те, що ми йдемо на правильному шляху і правильні рішення приймаються заради нашої держави.
Окремою темою є БРІКС, адже президент Бразилії підтримав створення валюти БРІКС. Він зауважив, що виступає за створення в рамках БРІКС, а це держав Бразилія, Росія, Індія, Китай та Південна Африка, торгової валюти між країнами, подібно до того, як європейці створили євро. Зацитую, хто вирішив, що долар став торговельною валютою після скасування золотого паритету, про це зазначив президент Бразилії. Якщо говорити про створення валюти БРІКС, як ви взагалі розцінюєте ось цю заяву? Чи можемо ми вважати цю риторику абсолютно такою проросійською, так? І як взагалі оцінювати останні дії влади Бразилії, на вашу думку?
Болсонару і стосовно взагалі тих там подій, які відбуваються там всередині держави, ми знаємо, що взагалі, якщо проводити такий швидкий зріст там зовнішньополітичної активності там цієї держави, то ми знаємо, що там в країнах Латинської Америки є там певне протиставлення так званому там погодженню чи підтримки там і співпраці там з Російською Федерацією чи ні. Ми знаємо, що зрештою на певних голосуваннях і Організації Об'єднаних Націй, і інших організацій ми не бачимо послідовної так званої там підтримки Російської Федерації у праві там незасудження там військової агресії чи незасудження війни в Україні. Стосовно тих певних там зрізів, там, які там намагаються там показати, що Бразилія є чи навіть союзником Російської Федерації, то це не є так. Ми знаємо, що ми співпрацюємо, зокрема, з початку війни з двома найбільшими газетами. Це Кор'єро Бразильєнсе, яка зареєстрована в Бразилії, і іншими газетами. І ми знаємо, що журналісти, які там висвітлюють події, ті, що відбуваються в нашій державі, ніколи там не були нечіткими чи непослідовними, завжди вони підтримували Україну і були об'єктивними в висвітленні своїх подій. Те, що стосується навіть і телебачення і засобів масової інформації. Що стосується Міністерства закордонних справ цієї держави, то так само, що не було, але певні заяви, там, можливо, якісь точечні стосовно певних там висвітлювань подій в Україні, вони не показують там широку картину взагалі, яку народ Бразилії думає, чи керівництво цієї держави. Стосовно цих країн БРІКС, то ми знаємо, що колись, можливо, на початку, там, в кінці 2008-2009, там, 10-х роках цей альянс, він був більш чіткішим в плані того своїх потужних там амбіцій. Стосовно зараз, то ми не бачимо широкого висвітлення тих активностей, там, які проводить саме цей альянс цих держав, там, навіть під час так званих самітів країн БРІКС. Тому я думаю, що все ж таки потрібно розуміти, що є країни Великої Сімки, країни Великої Дев'ятнадцятки, і які проводять свої саміти, це є найбільш потужні там економіки світу, і потрібно слідкувати за тими подіями чи за тими деклараціями, які на рівнях там певних міністерств приймаються під час зустрічей міністрів і під час фінальних зустрічей саме цих держав, під час певних самітів. Ну і наголошую, що між 19 по 21 травня наступного місяця пройде саміт в Хіросімі, який покаже, наприклад, і ще раз говорю, що президента України було запрошено, пройде саміт країн Великої Сімки, де головною темою для обговорення також буде війна в Україні. Тому побачимо, які будуть результати, ну і сподіваємось на гарні результати для нашої держави.
Пане Микола, дякую вам за те, що були з нами. Ми будемо продовжувати слідкувати за найактуальнішими подіями. Я нагадую, що з нами на відеозв'язку був Микола Волківський, політолог, експерт-міжнародник. Ще раз дякую за те, що доєднались.
Дякую.
Друзі, ну а власне далі покажемо вам про те, що